Сьогодні хочу поділитися рецептом неймовірно смачного шашлику. У мене буде із курочки і також із бочка. Я розбираю курочку, вона в мене маленька, десь 1,5 кг була, і бочка також було близько 1,5 кг. І ось так все гарно розділюю курочку, нарізаю шматочками, щоб було зручно обжарювати на грилі. І буду зараз маринувати її. Показую також, буду нарізати бочок, він в мене дуже гарний попався. Ми потім ще картопельку приготували. І також було смачно. Бочок такими меншими шматочками нарізала, щоб прожарився добре. І тепер роблю маринад. На 1,5 кг курки та 1,5 кг бочка нам потрібно по ось такій, це не столова, а така трішки менша ложка чеснику сухого. Далі я беру по 1/3 чайної ложечки перцю чорного, додаю і туди, і сюди. Далі в мене є приправа до курки, додаю 1 столову ложку. Це не столова, знову, бачите, вибачайте, помилилась. Це така трішки менша. Хай 1,5 чайної. Додала до курки цієї спеції. І тепер додаю по чайній ложці паприки копченої. І туди, і туди. Далі я беру сіль. У мене йде чайна ложечка солі на кілограм м'яса. Я дала по трішки більше одній чайній ложечці. Далі додаю столову ложку велику таку гірчиці до бочка, по 3 столові ложечки соєвого соусу і додала по столовій ложці майонезу. Це буде такий у мене маринад. Все гарно м'яско перемішуємо і залишаємо на декілька годин, щоб воно промаринувалося. Але скажу вам так, що можна і зразу готувати, тому що цей день ми зразу і готували, не залишали, і м'ясо вийшло неймовірно запашне і соковите. Гарно перемішуємо і йдемо випікати на гриль. Якщо вам буде цікаво переглянути інші мої рецепти, підписуйтесь на канал. Буду щиро вдячна за вподобайку. І зустрінемось у іншому відео. Усім, хто також готує, зараз смачного!